День справжньої професійної майстерності, неперевершеної фантазії і творчих можливостей. Саме так можна охарактеризувати День відкритих дверей в Подільському професійному ліцеї. Їм дійсно є що показати і чим похвалитися, адже саме їх педагогічний колектив під мудрим керівництвом директора ліцею та та матеріально-технічна база, котра існує, створює такий сучасний потужний потенціал, що фаховий рівень його випускників легко конкурує на ринку праці не тільки в Україні, а й за рубежом. Отож, з метою профорієнтації сьогоднішніх школярів було проведено екскурсію знайомство кабінетами ліцею. Гостинно і по-домашньому щиро, до речі, як завжди, тут зустрічають усіх, хто завітав сюди, аби побільше дізнатися про заклад, його можливості і перспективні плани професійного працевлаштування. І, звичайно, на перспективу знаходження свого місця в сучасному суспільстві. Першим, що кидається у вічі, це роботи кухарів, пекарів, кондитерів, котрі і солодкі, і смачні, і привабливі. Кондитери одразу засервували два столи для романтичних зустрічей і пасхальний. А ще вони не тільки представили свої смаколики, а й дали можливість присутнім долучитися до секретів своєї майстерності. Потенційні абітурієнти оздоблювали кекси і відчували, що ця справа їх уже приваблює. Після цього вони могли ще й поласувати результатом своєї праці.
От, наші учні е, не тільки навчаються в ліцеї, але проходять практику, практику за межами Подільська. Це е, місто Чорноморськ зараз наразі, е, далі е, Затока теж. А от їм там подобається. Три місяці після першого курсу вони не тільки навчають, не тільки навчаються е, на виробничій практиці, але й відпочивають. А от їм цікаво і нам цікаво з ними працювати. Вони е, мотивовані на успіх, тому що випускники наші працюють, е, я ще раз повторюю, а от, на Україні і за межами. От у мене Шуткевич Вася працює, з першої школи хлопець був, е, працював в Одесі, всіх рест... ну, багато ресторанів е, відпрацював, зараз наразі працює за межами в Польщі. І там він себе вже має свої рецепти, свою кухню. Тобі ж не тільки Вася, тут стільки дітей, нам хочеться на весь світ сказати, що ви самі найкращі подільські професійні, не обіжаючи нікого.
Так, дійсно, самі найкращі, і це відчувається в усьому. І в сучасній матеріально-технічній базі, яка створена за новітніми технологіями і допомагає ліцеїстам здобувати міцні фундаментальні знання, і в затребуваності професій, котрі тут освоюють.
Великий інтерес і захоплення в школярів викликав клас, в якому вивчають правила дорожнього руху майбутні водії, трактористи, і обладнані за останніми технологіями місця, в яких навчають електриків. Учням дозволили доторкнутися до всього, аби і вони на хвилину відчули себе фаховими спеціалістами. Не тільки хлопці, а дівчата були не проти, аби прокататися на сучасному тракторі та ще й попозувати на згадку про екскурсію, отримавши масу позитивних емоцій.
Я в великому захваті, тому що ліцей мене дуже сильно вразив, в мене з'явилося бажання навчатися тут. Тут все дуже цікаво, вчителі і взагалі куратори розповідають дуже цікаву інформацію, що знадобиться у майбутньому, і тому я рада, що сьогодні завітала сюди.
Мені дуже сподобався цей навчальний заклад. Е, Було дуже цікаво, особливо кабінет е, всякої електрики. Я гадаю, це дуже цікаво і буде корисним для е, такої молоді, як я, адже у нас в країні такий час, що нам потрібно багато спеціалістів. І я гадаю, цей навчальний заклад, він е, дуже добре може навчити е, підростаюче покоління.
Отож, з сьогоднішньої зустрічі діти зрозуміли, що двері ліцею завжди відкриті для тих, хто бажає здобувати професії, котрі користуються широким попитом на біржі праці сьогодні. Адже тут створені всі умови для гарного навчання та цікавого відпочинку ліцеїстів.
Хотілося б запросити всіх е, бажаючих е, навчатися, всіх бажаючих з- освоїти про- професію нову для себе е, до нас на навчання. Е, З професії тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів і слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки – це інтегрована професія три в одному. Також інтегрована професія пекар-кондитер у нас є е, з терміном навчання три роки. Е, Також професія електрослюсар з ремонту устаткування розподільних пристроїв два роки і п'ять місяців навчання термін. Професія кухар три, три роки термін навчання. І професія муляр-штукатур е, теж три роки термін навчання. Запрошуємо всіх бажаючих, наші двері відчинені завжди і для всіх.
Тож не гайте часу, визначайтесь з професією і ласкаво просимо в Подільський професійний ліцей, котрий стане для вас другою рідною домівкою. Тамара Шарапанівська, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.